Трамп наказав заморозити усю військову допомогу Україні. Це стосується і тієї допомоги, що вже на шляху до України, у кораблях та літаках, а також транзити у Польщі. Топ-чиновник Пентагону заявив, що допомога буде призупинена, доки керівництво України не продемонструє, за його словами, добросовісне прагнення до миру, начебто ми цього миру не хочемо. Якщо, пане Миколо, США перестануть допомагати, з якими труднощами зіткнеться фронт і тил, що допоможе пережити складний період, тому що військовий експерт Сергій Грабський розповів, що припинення американської допомоги загострить такі критичні проблеми, як протиповітряна оборона, розвідка та техніка. Давайте тут поступово почнемо з вами з протиповітряної оборони. Зменшення ракет чи призведе до кардинального просідання протиповітряного захисту, зростання загрози ударів по тилу та який вихід?
Ну, в першу чергу, принципове питання. Нам треба відновити відносини США, але з сильних позицій, разом з нашими партнерами Британії, Європи, НАТО, Рютте, і, зрозуміло, різні канали використати, щоб ситуація змінилася. Я рахую, що стратегічно ми не підготували якраз позиції, які були б сильніші, а сам візит, який був виграшний. Тому це окрема тема велика. Ми повинні працювати, я знаю Трампа, він міняє позицію на 180 градусів. Буде тиснути Росію, як вона вміло це робить, він буде підігравати Росії. Будемо відпрацьовувати ми моделі тиску на всі, на оточення Трампа, на ВПК, на генералів, на фінансові групи, які наші прихильники, на Конгрес, Сенат, але до того, до візиту, формуємо тоді позицію і виграємо в переговорному процесі, а не на публіку, відповідно, дійсно, коли Трамп і Венс діє, а тоді ми програємо. Оце формат, який не потрібно робити. Треба все готувати, готувати дуже глибоко, сильно. Тоді Трамп поміняє позицію явно на сторону України. Я не раз в тій каденції вів з ним переговори із його командою, а до пенсії Помпео, і вигравали завжди, коли він займав зовсім іншу позицію, недружню до України. Треба працювати командою, професійною, сильною і на упередження, а не під камерами. Оце перший висновок. Тому маємо такі наслідки. Сьогодні треба виходити з цієї ситуації, відновити відносини достойно, сильно, з тими ж аргументами, а тепер з партнерами. Що поступово почав робити? Буквально 2 доби працюємо на те, щоб змінити ситуацію в США. Складно дуже, але я думаю, на день-два ми все-таки її змінимо на користь України. Так що ми не говоримо, все пропало, або американці тільки за Росію. Треба боротися за Україну і в тому числі схиляти всіх американців, виходячи з наших і глобальних, і американських інтересів. А це не тільки Трамп, а дуже сила, якій він піддається впливу. Тепер щодо зброї. Дійсно, проблеми величезні, тому що на нас готуються удари сьогодні Росії, вичікують, накопичують ракетні системи. Вони, мабуть, чекали таких форматів, що Росія, якраз США припинить поставку, особливо боєприпасів до систем «Петріот».
До систем «Хаймерс», «Насамси», М270, це ударні групи, які знищують балістичні ракети, крилаті ракети. Зрозуміло, інші системи, які знищують дрони. Оце те, що сьогодні дійсно загрожує всій нашій державі, аж до Львова, Закарпаття, це ракетні удари. І, зрозуміло, шахедні удари щонічно і щоденно, які проходять щодо України. Це перша дуже складна лінійка. Друга – це бронетехніка. Це якраз бронебійні системи, починаючи «Джавелін» і інші, які використовуються дуже ефективно. Це Хаймерси М270, які б'ють тили. Противника знищуємо якраз глибокі середні тили, де накопичується зброя, техніка, боєприпаси, штаби, склади. Це те, що знищує, знецінює ще до бою. Ну, зрозуміло, на полі бою. Третя складова – це радіоелектронні системи, які дуже успішно діють, якщо їх дійсно комплекс застосовувати і проти ракет. Це дуже важливо. Американські системи високотехнологічні можуть діяти і їх знецінювати. І, зрозуміло, навіть електронно шахедів. Ну і зрозуміло, це одна із дуже важливих тем. Я сам підписував угоди з ЦРУ, ФБР і технічна розвідка Агентства національної безпеки. Це поставка нам щоденно і щохвилинної інформації щодо ситуації на полі бою, щодо, наприклад, фронтовій зоні, де групуються відповідно окремі підрозділи для нанесення атаки, це зарані ми будемо володіти ситуацією, чи це буде Запоріжжя, чи це Дніпропетровськ, чи це буде Покровськ, чи це буде, наприклад, Куп'янськ. Ну і зрозуміло, це дуже потужні космічні системи, які відслідковують всі установки, починаючи від ракет, що ми зарані знаємо, що піднімаються бомбардувальники, що згортаються, наприклад, тактичні ракети, включаючи навіть ядерні і балістичні, якщо ми говоримо. І це можна виявити і виявляється в режимі онлайн. Зрозуміло, це буде обмежено, на жаль, нам, якщо ми говоримо про повну припинення і тому подібне. Єдине, що зараз призупинено, давайте підкреслимо цей формат. І я думаю, що найближчі дні вже по оперативним даним в США, тоді спілкуючись з британцями, європейцями, особливо французами, італійцями, це по різним оперативним каналам, бачимо, що позитивні сигнали є. Можемо міняти ситуацію щодо відновлення підтримки і щодо переговорного процесу і підписання угоди. Найближчі контакти Трампа вказують на те, що готовність така є, але оці тиски, це, знаєте, такий формат тих протиріч, які виникли в Овальному домі, де дійсно США вирішили діяти з позиції сили, але нам треба не підіграти. Не вирішиться, ще раз кажу, питання між двосторонніх відносин не підготовлене, а тим більше під час дискусії на камери. Це нічого не дасть. Принципово ніколи не давало результату. Все повинно бути підготовлено і узгоджено до того, а тоді вже озвучувати на весь світ. Оце одна із систем, але величезні проблеми будуть нам особливо найближчі тижні, місяці. Ще декілька днів ми будемо тримати запаси, в нас є, але якщо будуть масовані удари, дійсно це буде можливість ще невелику, так сказати, невеликий період їх знецінювати. Далі потребує дійсно цих поставок. Це дуже критично для нас, що не замінить, на жаль, Європа.
Пане Миколо, дійсно, от про те, що ви кажете, і CNN пише, що заморозка допомоги Україні від США, наслідки для ЗСУ будуть серйозними, але відчуються за кілька днів чи навіть тижнів. І навіть якщо європейські партнери спробують частково компенсувати нестачу, Європа не зможе це зробити самостійно, каже один з чиновників Сполучених Штатів Америки. Пане Миколо, от хочеться ще більш детальніше зупинитися на розвідці, про що ви вже сказали, що це дуже важливо, і втрата даних від США через супутники і дрони ускладнить оперативне реагування на накопичення сил окупаційних військ Російської Федерації на фронті. Проте, якщо ми говоримо про розвідку, чи є в нас якісь альтернативи, чи замінити в повній мірі, зрозуміло, не можна, але хоча б частково.
Альтернативи є. Ми неодноразово говорили, що якраз розвивати наш ВПК і наші можливості – це номер один, навіть до війни, а з початку війни особливо. Довго розгорталися, але на кінець ми освоїмо якраз і ці системи. Це дійсно дронова розвідка, яка може вести активно на лінії розмежування і полі бою, на кордонах, на прикордонні. Це вже система працює за наші, так сказати, ініціативи і наші засоби. Це плюс, це компенсує ряд, так сказати, засобів, які паралельно перекриваються з боку США. Більш дальня розвідка, це вже секторально тільки буде. Я думаю, що тут ми будемо компенсувати за рахунок десь окремих стратегічних напрямків, де будуть загрози, де ми будемо бачити, що є, наприклад, ті ж стратегічні аеродроми, тактичні аеродроми, будемо направляти туди розвідувальні цілі. Є альтернативи супутників європейських і міжнародних, які можемо використовувати в плані партнерства або купівлі матеріалів щодо ситуації на території Російської Федерації. Більш складний шлях, але він повинен також працювати. Зрозуміло, що в даний момент є в нас технічна розвідка, це дуже потужно працює на базі Служби зовнішньої розвідки України, ряд інших підрозділів особової служби спеціальних, так сказати, операцій або кібервійни. Це те, що добуваємо за рахунок проникнення в системи ворога, а це і системи керування вогнем, це організація війни з боку ворога, це проникнення в політичні структури, розпочинаючи від керівництва Росії щодо агресивних планів, закінчуючи Міноборони, спецслужби Російської Федерації. Ми в свій час, коли створювали технічну розвідку, вона переоснащувалась згідно міжнародних стандартів і займала лідируючі позиції десь третю лінійку після США і Росії. Навіть Китай скільки не досягав. Зараз ще тримаємо позицію, це якраз хороший формат. Це модель дешифрування, це проникнення в закриті системи ворога, дуже глибинні, де дійсно вирішиться дуже секретні завдання і плани щодо України. Да, це при США краще, тому що в них надпотужна система агентства міжнародну розвідку, дуже потужне, але і ми, так сказати, тут не пасемо задніх, можемо перекривати ряд цільових завдань. Тим більше британці мають дуже хороші системи, німці, французи. І я думаю, по плані співпраці ми будемо також перекривати. Але я ще раз підкреслю, це вже будуть обмежені трохи ресурси, десь на 40-50%. Але я думаю, що ми не будемо голі, тому що наш ВПК все-таки стає на ноги за рахунок дронів, за рахунок ракет середньої малої дальності, за рахунок підтримки європейських країн високотехнологічного озброєння. Ми будемо тримати фронт. Ми в кращому положенні, ще раз підкреслю, чим в 22-му році, хоча і Росія переоснастилась. Треба не тільки цей факт, що ми в кращому положенні, і Росія наростила дрони, яких взагалі не було, ракет вже збільшує кількість, в будь-якому випадку вона застосовується накопичення, що створює загрозу в будь-якому випадку нашій державі, і особливо населенню і нашій інфраструктурі. Тому треба готуватися до таких сценаріїв. Ну я ж паралельно з цим би нарощування наших ресурсів і розширення розвідможливостей, це треба робити завжди, тому що власні ресурси – це завжди гарантовано і ніхто нікого не зупинить. Але все-таки поновляти відносини із США, тому що цей варіант швидкий. Якщо ми відновимо найближчий тиждень-два, все відновиться і не буде тих проблем, про які ми сьогодні говоримо.
Пане Миколо, і також ще до наступної думки про те, що ситуація для України у війні з Росією не буде безнадійною, навіть якщо США припинять надання допомоги, у росіян є нестача техніки. Про це в інтерв'ю Times Radio заявив колишній командувач військами НАТО генерал сер Річард Ширеф. І Ширеф пояснив, що військовий потенціал Росії продовжує виснажуватися. Зокрема, Україна-агресора, як він наголосив, дуже-дуже мало військової техніки. Я розумію, що це говорить колишній командувач військами НАТО, але такі зауваження не є доречними чи не так, на вашу думку, коли ми говоримо про те, що росіян дуже-дуже мало техніки, ми не маємо недооцінювати ворога. Але в даному випадку, що думаєте ви і про спроможності російської окупаційної армії продовжувати інтенсивно бойові дії і чого очікувати на тлі ось цих повідомлень, якщо ми говоримо саме про країну-агресорку Російську Федерацію?
Ну, я перше зауваження, саме основне, треба змінити позицію США, за озброївши її, як вона повинна працювати проти Росії. Це те, що змінить позицію на 180 градусів. Маємо, це буде в інтересах і США, в України, і світової безпеки. А це треба вміти робити. Окрема велика тема величезної роботи. От, як зуміємо зробити, це буде надпотужна подвижка тоді Трамп не буде десь плекати якісь там позиції, позитиву відносно Росії, а буде конкретно, як ми сказали, 5 програм, які можуть змусити Росію повністю здатися, відступити з цих територій на умовах і принципах міжнародного права. Це велика робота, тоді всі працюють складові. І військова, політична, економічна, оперативна, енергетична. Оце да, оце ефект. Але це треба сформулювати, а не тільки за один раз перед камерами неможливо зробити. А США буде займати під впливом Росії одну позицію, ми будемо другу, праведну, але перемогти це неможливо, тому що є відповідні установки впливу. Їх треба зміняти. Це не стала позиція. Друга складова відносно Росії. Да, дійсно, Росія втратила більше 10 тисяч танків. Всього було на момент якраз початку війни до 12 тисяч. Це ті, які могли використовуватися в війні. Частина з них ще була не зовсім придатна. Вони їх відновлювали. Всього було 30 тисяч, але це рухлядь. Як правило, робили один танк з чотирьох. Це ще десь 8 тисяч. В даний момент ми бачимо, що в Росії залишається десь 6-7 тисяч старих танків, біля 800 нових або обновлених десь 80-х, 90-х, 2000-х років. Ну, декілька сот це новітніх Т-90, от, які ми успішно знищуємо кожен день. Уже велика армії танкової 12 тисяч в Росії немає. Стара армія танкова, тільки якщо ми по танках беремо до 6 тисяч, вона неефективна, тому і не направляють масу танкові атаки вперед. Немає перспектив. Ми маємо потужну бронетанкову техніку і системи, які їх просто знищують. Тому цієї потуги нема. Артилерії обмежена кількість, уже кількість стволів вони скільки не виробляють для того, щоб мати перевагу. Тому що ми знищуємо до 12 тисяч всього артилерійських стволів. Це дуже величезні втрати. Поновити їх в великій кількості неможливо. На 40-45% вони поновили в новітньому форматі. Але це ще одне обмеження. Літаків ми збили біля 360, от, ну і зрозуміло, гелікоптерів в такій же кількості. Такої великої армії немає. Ми бачимо, що до 400 літаків тактичного рівня. Ну і стратегічні, які запускають ескандери, балістичні крилаті ракети, їх всього ефективних 6 штук. От, це не той формат, який має бути як потужний фронт. Ну, зрозуміло, що в них є нарощування дронів. Оце одна із систем, що ми робимо. Але тут формування особливо не тільки за рахунок США, а особливо Німеччини, Британії, Франції, Італії, навіть Австралії, антидронових систем, які можуть знищувати їх десятками, але це системи одномоментно, виявивши їх. А тоді радіоелектронна модель захисту, електронний щит, може знецінити ці ударні дрони, які вони використовують різних типів, включаючи якраз на оптоволокні. Це окрема схема їх знищення лазерами оцих оптоволоконних моделей, які начебто невидимі, але Лазери їх мають перерізати повністю. Це вже нова система, яка знецінює ті переваги, про які вони сьогодні говорять і гордяться. Ну і боєприпаси. Бачимо зменшення кількості, змушені просити північнокорейців і іранців. Іран вже в деякій мірі послаблює підтримку, тому що сумнівається, чи є перспектива в Росії. От, але Північна Корея ще поставляє. Але удари по північнокорейцям і знецінення їх навіть ракет в процесі пусків показали, що вони діють неефективно. І Кім Чен Ын задумається, чи зараз будуть ще санкції більш потужні, загрози з боку США відносно його режиму. В свій час Трамп його дуже потужно прижав. Він відмовився від ядерної програми на той період. Тому сьогодні участь в агресивній війні проти України і загроза Південної Кореї, а в планах Кім Чен Ына є захопити півострів повністю. Це ще один фактор тиску з боку США, але й з боку Китаю, який не задоволений союзом Північної Кореї з Росією, тому що це формується мілітарний блок, який має працювати не тільки проти Південної Кореї США, але й проти Китаю в перспективі, коли виникне питання посягання на територію Росії, тоді буде задіяна якраз в союзі Північна Корея. Це буде складна модель, її треба також використовувати в плані протиріч. Сьогодні треба бити ворога, включаючи північнокорейців, на полі бою. Це однозначно остудить пил Кім Чен Ына, тому що хотів мати бойову армію підготовлену і випробувану на полі бою, випробував до 5000, знищили. От перспектив тут уже й немає.
Пане Миколо, я вам щиро дякую за цю розмову, дякую за ваші думки і фахову аналітику. Я вам бажаю спокійного дня. Кажу до зустрічі. Нагадаю, що Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки, був з нами на прямому зв'язку.